Закінчити війну в Україні за добу? Так, можу. Як би ви це зробили? Я добре знаю Зеленського. Я закінчу цю війну між країнами за добу. Це навіть менше часу займе. Я доб'юся кінця війни, зупиню марнування і втрату життів. Більше не буде бомбардувань України. Більше не буде бомбардувань Росії. І всі будуть задоволені. Думаю, домовитись можна за добу. Це треба робити з Офісу президента. Треба зібрати їх обох у кімнаті. Є речі, які їм скажу, що гарантують кінець війни. Я можу це зробити, щоб вирішити все. Я можу це зробити за добу. Я знаю обох гравців, і я можу це зробити за добу, але лише з кабінету президента. Вам потрібне це місце, потрібен авторитет цього місця. І я б це зробив за добу. Це навіть не буде складно. Я знаю, що сказати кожному, і вони точно не відмовляться. Я закінчу цю війну за день, це займе добу. Я б уклав угоду за добу від початку, і я б щось сказав Зеленському, і я б щось сказав Путіну, і я б запросив його в кімнату, і говорив би йому знову і знову. Я б швидко уклав угоду.